Потрапивши в суто жіночий колектив, Петя зовсім розгубився, тому що не знав, як йому поводитися. Адже якщо він почне чіплятися до жінок, то його почнуть називати бабником, а якщо ігноруватиме їх, то вони скажуть, що він імпотент. Прочитавши прайс-лист у салоні краси, Тамара вирішила, що буде дешевше, якщо до свого нового кавалера вона поїде просто з пляшкою горілки. А потім подивилася на себе в дзеркало та подумала, що буде краще, якщо вона візьме дві. Парубок на вулиці підкочує до дівчини. Дівчино, а дівчино, а ви до скільки працюєте? Я до 65. Весілля. Наречений напився і заснув за столом. Тут його будить свідок і каже: Вася, прокидайся швидше, там у туалеті твою дружину мають. Наречений відразу схоплюється і біжить у туалет. Прибігає, дивиться, а там цілий натовп стоїть. Він давай у всіх розштовхувати зі словами: Пропустіть, пропустіть мене вперед! Попереду чоловік питає його: А ти хто? Я наречений. Ні, наречений, вибач, але давай на сам кінець, ти ще встигнеш.